Тамара Коломієць. Їжаки. Два веселі їжаки накололи на голки всі листки і сказали: "Ми кущі, золоті у нас плащі на дощі". Два веселі їжаки накололи на голки всі грибки і сказали: "Ми пеньки, наросли у нас грибки, як горбки". Два веселі їжаки позгортались у клубки під голки і сказали: "Ми грудки, ну а може, будяки, ну а може, їжаки все ж таки". Згадай, як називається вірш? Скільки було їжаків? Який настрій у їжаків? Давай розкажемо вірш разом. Два веселі накололи на голки всі і сказали: "Ми золоті у нас на дощі". Два накололи на всі і сказали: "Ми наросли у нас, як горбки". Два позгортались у підголки і сказали: "Ми, ну а може, ну а може, все ж таки".